Отже, які найбільш поширені проблемні зони, з якими пацієнти звертаються після значного схуднення за пластичною хірургією? Зазвичай це ті ділянки, які неможливо вже з допомогою фізичних навантажень якимось чином повернути до того виду, який собі пацієнт може уявити. Зазвичай пацієнтів турбує обвисла шкіра рук, їх турбують обвислий живіт і ділянки боків спини. Саме тому зазвичай контурна пластика, а це ряд хірургічних процедур, які ми виконуємо для того, щоб надати правильні обриси тілу, ми використовуємо такі операції, як підтяжка рук, це брахіопластика, це абдомінопластика, тобто це прибирання зайвої шкіри з живота, а також зменшення талії за рахунок виконання, наприклад, того самого ушивання діастазу, це підтяжка боків та підтяжка спини, тоді ми виконуємо підтяжку триста шістдесят або боділіфт. Інколи пацієнтам також може бути така проблема, як обвисла шкіра на ногах, тоді ми можемо виконувати підтяжку стегон. Загалом це основні ті моменти, які ми можемо пацієнтам запропонувати для того, щоб відкоригувати їх тіло.